Добрий день, мої любі! Сьогодні хочу показати вам, як скорочувати дробові вирази. Давайте з вами подивимось на прикладах. От нам треба скоротити дріб. Перший приклад. Так, зараз я візьму чорний олівець. Так. три ікс поділити на двадцять один ігрек. Ну, по-перше, скорочувати дробі ми можемо тільки тоді, коли у нас між числом та буквою стоїть знак помножити. Отут у нас помножити стоїть знак, і отут помножити. Бо в математиці між числом і буквою знак помножити не ставиться на письмі, але він мається на увазі. Отже, тепер ми числа скорочуємо з числами, а однакові букви з однаковими буквами. У нас є число три і число двадцять один. Щоб скоротити цю дріб, вам треба гарно знати таблицю множення або мати її перед очима. Що таке двадцять один? Це три помножити на сім. Отже, у нас двадцять один ділиться на три і три ділиться на три. Скоротити – це значить помно... Ой, поділити чисельники знаменник, тобто верх і низ, на одне й те саме число. три ділимо на три, отак закреслюємо, залишається одиничка. І двадцять один ділимо на три, залишається сім. Отже, зверху у нас залишається один ікс, а знизу сім ігрек. Букви не однакові, тому ми їх не можемо скорочувати. Ну, ми взагалі-то один не пишемо перед буквою, тому просто х поділити на сім ігрек. Оце можна пропускати, не писати, тобто зразу записати оцей результат. Так, друге. п'ять ікс квадрат, знизу шість ікс. Ну, давайте дивитися на числа. У нас число п'ять, ой, звиняйте, у нас число п'ять і число шість. Воно не має спільних дільників, тобто воно не ділиться на спільне число, ну, крім одиниці. Одиниця не враховується. Так, значить, ми їх не скорочуємо. А от букви можна скоротити, бо у нас і зверху х квадрат, а знизу х. Значить, ми скорочуємо те, що в меншій степені, тобто в першій, якщо нічого не стоїть, то тут перша степінь, не забуваємо про це. Отже, тут скорочуємо, тут два мінус один, це буде один. Тобто просто х. Зверху буде п'ять х перший, це просто х, першу степінь ми не пишемо, а тут поділити на шість. Так, третій приклад. Давайте я отут.
Третій п'ять це в четвертій на десять це в п'ятій. Отут ми будемо скорочувати і числа, і е, букви, бо букви однакові. Числа можна скоротити на п'ять, тобто поділити на п'ять. У нас п'ять і десять ділиться на п'ять, бо закінчується на п'ять і на нуль. Ознака подільності на п'ять. Значить, ці два числа діляться на п'ять. п'ять ділимо на п'ять – це один, десять ділимо на п'ять – це два. Тут це в четвертій і це в п'ятій. В меншій степені закреслюємо, а тут від більшого степеня віднімаємо менший, тобто п'ять мінус чотири – це один. І що у нас зверху залишається? Якщо ви все зверху позакреслювали, то завжди залишається одиничка, тобто один поділити. Тут знизу у нас залишилося два, і це в першій степені просто це. один поділити на два це. Оце ми скоротили. Четверте. два ем в четвертій поділити на m в кубі. Дорівнює. Ну, числа нічого скорочувати, два таки залишиться, а от m-ки, m в третій повністю закреслюємо, тут чотири мінус три залишається один. Тобто зверху у нас буде два ем, знизу одиниця. Ну, коли у нас в чисельнику знизу одиниця, ми просто її можемо прибрати, дорівнює два ен. Коли зверху ми не прибираємо, ні в коєму разі. Так, вона так і залишається. Наступний, п'ятий. П'ятий приклад у нас шістнадцять а б в четвертій, сорок а б в квадраті дорівнює. Ну, спочатку скорочуємо числа. шістнадцять і сорок, ну, я бачу, що це ділиться на чотири. Але я бачу, що і ділиться на вісім. Ну, що робити? Ну, що перше побачили, на то і діліть. От, наприклад, я побачила, що на чотири. Скорочую, тобто ділю на чотири, шістнадцять на чотири, чотири. І сорок на чотири – це десять. Але у вас чотири і десять можна ще на два поділити, бо чотири ділиться на два і десять на два. Ділимо на два, це буде два, а тут поділили на два, це п'ять. Все, два і п'ять вже більше не скорочується, бо два ділиться на два, а п'ять ділиться на п'ять. Так, тепер дивимось далі. Однакові букви у нас А і А повністю скоротилися, бо у них однакові степені. І тут Б в четвертій, Б в другій, Б в другій повністю, а замість Б в четвертій буде Б в другій, тобто чотири мінус два. Ми віднімаємо чотири мінус два, буде два. Дивимося, що залишилося у нас зверху. У нас зверху залишилося два B в другій степені. Знизу у нас залишилося п'ять і все. Ось у вас остаточна відповідь. два b квадрат поділити на п'ять. Так, шостий. <clears throat> шістдесят три х в п'ятій, y в четвертій на сорок два х в четвертій, y в п'ятій. Ну, якщо я пригадаю таблицю множення, то мені спадає на думку тільки такий. шістдесят три – це дев'ять помножити на сім. Правильно? сорок два треба зв'язати з цим з чимось. Ну, сорок два – це шість помножити на сім. Отже, шістдесят три і сорок два ділиться на сім. Ділимо на сім, тобто скорочуємо сімки. І залишилося у нас залишилось дев'ять і шість. Але дев'ять і шість ще діляться на три. Отже, скорочуємо, буде, ой, буде три, а тут буде два. дев'ять поділити на три – це буде три, шість поділити на три – це буде два. Все, з чисел з'ясували. Значить, у нас зверху залишилося три, щоб не забути, знизу два. Тепер працюємо з буквами. Працюємо з однаковими буквами. Давайте подивимось. Х в п'ятій і х в четвертій. Значить, в меншій степені повністю закреслюємо, а тут п'ять мінус чотири буде один. Далі е, у нас х в четвертій і х в п'ятій. Ми закреслюємо повністю в меншій степені х в четвертій, а тут п'ять мінус чотири буде один. І дивимося, що у нас залишилось. У нас залишилося х в першій степені, тобто просто х, а знизу залишилося з букв y в першій степені, тобто просто y. Значить, буде три ікс поділити на два ігрек. Так, сьоме. дванадцять а в восьмій поділити на мінус сорок два а в другій. Скажу таке правило. Коли у вас є дріб, наприклад, мінус а поділити на b, то оцей мінус можна винести попереду дробу, тобто буде мінус а поділити на b. Коли у вас цей мінус стоїть отут, в знаменнику, то його теж треба, можна винести, треба винести перед дроб'ю. Буде мінус а поділити на b. А взагалі, якщо у вас є дріб а поділ, мінус а поділити на b, то це ми можемо записати як внести цей мінус або осюди, або осюди, кудись в одне. Мінус а на b, або а на мінус b. І так, і так правильно. Так, це правило я вам нагадала. Давайте ми його зітримо.
Так, ну і тепер дивимось. У нас мінус отут, виносимо попереду мінус. Все, щоб не забути зразу, одразу. дванадцять і сорок два. Ну, я бачу, що це ділиться на шість. дванадцять поділити на шість – це два, сорок два на шість – це сім. У попередньому прикладі було, да? сорок два – це шість на сім. Все, два і сім уже не скорочуються, тому не скорочуємо. Нескоротний дріб. Тепер дивимось на букви. А в квадраті повністю в меншій степені, це друга степінь менша. А тут вісім мінус два дорівнює шість, тобто залишилося а в шостій степені. Значить, що у нас зверху залишилося? два і а в шостій два, а в шостій степені. Знизу у нас залишилося сім. І у нас отака остаточна відповідь. Зараз я книжку відкрию, бо закрилася у мене. Так, вісім. Так, мінус, ні, отак, мінус тринадцять а в п'ятій, б в п'ятій, двадцять шість а в четвертій, б в третій. Дорівнює. Мінус виносимо попереду. Тепер у нас тринадцять і двадцять шість скорочується, тут буде один, а двадцять шість поділити на тринадцять це буде два. Так, тепер на А дивимось. А в четвертій повністю, а в п'ятій п'ять мінус чотири це один, тобто закреслили степінь. Б в третій повністю, а тут п'ять мінус три буде два. Отже, що у нас залишилося зверху? один ми не пишемо, якщо є букви, якщо є букви. Значить, залишилося А і Б в другій степені. Знизу у нас все закреслено, залишилося два. Отже, пишемо два. Так, дякую вам за увагу. На наступному уроці ми розглянемо, коли у вас в чисельнику або в знаменнику сума або різниця. Так.